Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні до нас у гості завітав їжачок і пропонує нам піти погуляти лісом. Ну що, готові? Тоді пішли. Дітки, розглянемо нашу картинку. Яка пора року зображена на малюнку? Так, осінь. А як ви зрозуміли, що осінь? Тому що жовті листочки. Осіннім днем їжачок пішов до лісу збирати гриби для своїх друзів. Давайте подивимось. Чого більше, їжачків чи грибів? Так, їжачків. А наскільки менше грибочків, ніж їжачків? Що треба нам зробити? Щоб було однаково і їжачків, і грибочків, треба додати ще один грибочок. Що потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Так, додати ще один грибочок. Молодці. Їжачок попросив нас, щоб ми познайомили їх з цифрою, що позначає число 3. Це число і цифра 3. Якось третього дня тижня пішла трійка до лісу по гриби. Недовго блукала лісовими стежками, а кошик уже повний. Лежить у ньому три боровики, три лисички, три опеньки, три сироїжки, три підберезники. Бачила трійка три мухомори, та брати не стала, бо знала, що вони отруйні. А для деяких лісових мешканців мухомори – звичайна їжа. Дітки, а давайте порахуємо, скільки пташок на малюнку. Так, три. А скажіть, якого кольору пташка, яка над деревом? Так, червона. А скажіть, на дереві яка пташка? Синя. А під деревом яка пташка? Жовта. А зараз пропоную вам розфарбувати грибочки праворуч від дерева. Давайте малювати. 1, 2, 3. Скільки грибочків ми намалювали? 3. Молодці. А зараз пропоную вам намалювати червоним кольором всі яблука, які на дереві, а зеленим, які під деревом. Скільки грибочків праворуч від дерева? 3. А ліворуч скільки? Так, 2. Молодці. Пропоную гру «Скільки?». Треба хлопнути у ладоні стільки разів, скільки буде зображено предметів на картинці. Тож давайте починати грати. Хто зображений зараз на картинці? Їжачок. Скільки їжачків? Один. А листочків скільки? Теж одне. А зараз скільки листочків? 3. Шишок 2.
Каштанів теж дві. Скільки грибочків? Три. А жолудів? Два. А зараз жолудів скільки? Три. Молодці. А зараз грибочків скільки? Один. Молодці. Пропоную наступну гру. Скільки всього листочків упало на галявину? Три листочків. Якого кольору упав перший? Так, червоний, другий помаранчевий і третій зелений листочок. Молодці, давайте далі грати. Хто перший прийшов до нас? Зайчик, друга лисичка і третій вовк. Давайте порахуємо, скільки звірят. Один, два, три. Три звірі. Молодці. Давайте далі грати. Перший грибочок, другий і третій. Скільки всього грибочків? Давайте порахуємо. Один, два, три. Молодці.
Дітки, давайте з вами закріпимо число і цифру 3. Відкриємо свої зошити та трішки попрацюємо. А перед тим, як почати працювати, підготуємо свої пальчики. У мене є олівець. Давайте будемо піднімати олівець кожним пальчиком. Ось так. Раз, два, три і чотири. Молодці. А тепер покрутимо наш олівець між пальчиками. Ось так. Так, молодці. А зараз будемо працювати. Перше завдання – треба домалювати у кожному рядку стільки предметів, щоб їх було по три. Давайте дивитися. На першому малюнку одне яблучко. Скільки треба намалювати? Так, два яблучка. Так, два яблучка. Давайте порахуємо. Один, два, три. У наступному скільки яблучок? Один, два. Скільки треба домалювати? Так, одне яблучко. Давайте домальовувати. Одне яблучко. Ось так. І на третьому малюнку скільки яблучок? Один, два, три. Треба домальовувати яблучки? Ні, не треба. Молодці. Далі дивіться, у нас є така гарна намистинка. Треба розфарбувати кожну третю намистинку. Давайте рахувати. Один, два, три.
Розмальовуємо. Далі 1, 2, 3. Розмальовуємо. 1, 2, 3. Третю будемо розмальовувати. 1, 2, 3. Цю намистинку розмалюємо. 1, 2, 3. Ось так. І ще давайте. 1, 2, 3. Молодці. Давайте далі дивитися. Розглянь малюнки, розфарбуй малюнок, на якому три рибки пливуть праворуч. Давайте розглянемо, де рибки пливуть праворуч. Так, ось ці рибки, ось пливуть вони праворуч. Так, дітки? Ні, ці рибки пливуть ліворуч. А ці рибки пливуть праворуч? Ні, дві рибки пливуть праворуч, а інша ліворуч. А ця картинка? Так, тут всі рибки пливуть праворуч, тож ваше завдання їх розфарбувати. Давайте порахуємо, скільки дочок у кожній матрійці. І розфарбуємо матрійку, у якої три дочки. Давайте подивимося першу картинку. Скільки тут матрійок? 1, 2. А скільки діточок? Одна. Давайте далі подивимося, скільки тут. 1, 2, 3. Три матрійки. А діточок скільки? 1, 2. А тут давайте подивимося, скільки діточок. 1, 2, 3. Так, тут три діточок. А тут скільки? Тут вже більше. І тут набагато-багато більше. Тож яку ми картинку розфарбуємо? Ось цю. Молодці! А я чекаю на ваші роботи.
Дітки, скажіть мені, будь ласка, куди сьогодні ми з вами потрапили? Так, до осіннього лісу. А хто нас туди запросив? Їжачок. А що ми йому допомагали? Так, ми допомагали збирати гриби. А скажіть мені, будь ласка, з якою цифрою ми сьогодні з вами познайомились? Так, із цифрою 3. Сподіваюсь, вам сподобалось заняття. Я кажу вам до нових зустріч. Бувайте!